Збільшити ціну. Сибіга з Рубіо вигадали, як змусити Путіна припинити цю війну. Міністр закордонних справ України зустрівся з державним секретарем Сполучених Штатів під час засідання джі сім. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Голова Міністерства закордонних справ України Андрій Сибіга провів зустріч із держсекретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо під час засідання Великої Сімки у Канаді. Вони обговорили ситуацію на фронті та шляхи завершення війни. Про це повідомило Міністерство закордонних справ України та Марко Рубіо у соцмережі X. Сибіга підкреслив, що Україна високо цінує мирні зусилля президента Сполучених Штатів Дональда Трампа та ефективні санкції Сполучених Штатів проти російської енергетики. Ми маємо продовжувати збільшувати ціну війни для Путіна та його режиму, змушуючи Росію припинити війну, зазначив міністр закордонних справ. Під час зустрічі Сибіга детально поінформував свого американського колегу про актуальну ситуацію на фронті, хід мирних ініціатив та конкретні пріоритети України у зміцненні обороноздатності та енергетичної стійкості. Держсекретар Сполучених Штатів повідомив, що обговорив із Сибігою шляхи посилення обороноздатності України та пошук варіантів завершення кровопролитного конфлікту. Сполучені Штати незмінно продовжують працювати з партнерами, закликаючи Росію до дипломатії і прямого діалогу з Україною заради міцного і довготривалого миру. Політичний та економічний експерт Тарас Загородній в інтерв'ю Головреду зазначав, що у Вашингтоні дедалі більше усвідомлюють, що спроби відокремити Росію від Китаю приречені на провал. Через це Сполучені Штати змінили підхід у переговорах, зосереджуючись передусім на обговоренні дій Москви з Пекіном. Водночас американська сторона може ще підтримувати певний діалог із Росією. Але, на мій погляд, Сполучені Штати Америки уже зрозуміли безглуздість розмов із Володимиром Путіним, оскільки Росія є проксі Китаю, додає експерт. Як повідомлялося, мирні переговори України з Росією у цьому році майже не дали результату і наразі припинені. Перший заступник міністра закордонних справ Кислиця пояснив це неможливістю вести діалог із делегаціями, які представляють диктатора.